Вітаю, з вами проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та я його ведучий Іван Чміль. Вже третій рік триває повномасштабне вторгнення. День у день наші захисники відбивають ворожу навалу. Але є такі території, і є вони вже 10 років, суспільний інтерес до яких не згасає ніколи. Це Автономна Республіка Крим, місто Севастополь та басейн Азовського та Чорного морів. Чому так сталося і наскільки важливо повернення цих територій, їх деокупація та встановлення надійного дієвого контролю над акваторіями, суверенними акваторіями України для перемоги нашої держави? Про це та інше ми сьогодні спробуємо розібратися разом із гостем нашої студії, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександром Коваленком. Вітаю вас, Олександре.
Вітаю.
І перше питання дещо ретроспективне. Операція «Руська весна», вона була багатоетапна, ми про це вже знаємо. Як ви гадаєте, чому саме перший етап був проведений в Криму і в Севастополі?
А є декілька факторів, які повпливали те, що перша хвиля і досить потужно пішла саме через півострів. По-перше, в російському інформаційному просторі і в російському суспільстві а роками, десятиріччями формувалася саме ось пропагандистська концепція того, що Крим, він російський. І впевнити от тоді, коли відбулася перша хвиля цих дій, впевнити якось суспільство російське в те, що ми все робимо правильно, і обрали саме Крим, який набагато простіше можна вкласти в загальну концепцію, це наша історична територія, аніж, наприклад, Запорізьку область або Херсонську область. З Одесою, наприклад, трохи інша ситуація, з Донбасом також, там ця концепція також паралельно з Кримом мала свій розвиток і досить потужний пропагандистський. Але от Крим – це от Крим наш, Крим руський, от ми повинні братів росіян рятувати. Але загальна мета була, звісно ж, військового характеру. Для них основна мета – це контроль півострова з створенням з нього військової, великої військової бази, що вони і зробили після 2014 року. Тобто, що дає Крим росіянам? В першу чергу з свого географічного розміщення. Це контроль Чорного моря, це контроль повітряного простору над Чорним морем, це контроль надводної ситуації Чорного моря з використанням, наприклад, компоненти протикорабельних ракетних комплексів. Плюс підводної, оскільки вони одразу туди почали перебазовувати свої підводні човни проекту «Варшавянка». Інше питання – це вже шляхи виходу на материковий південь України. Але не в концепції вторгнення станом на 14 рік, тому що тоді працювала концепція Владислава Суркова створення народних республік. Тобто вони через саме такий гібридний формат намагалися повністю поглинути саме ті території, які вважали пріоритетними в першу чергу. І це від Харкова до Одеси. Але саме Крим, він був би таким собі елементом між собою зв'язуючим, наприклад, Запорізьку область та Херсонську область. Тобто це був один з таких в майбутньому стратегічних варіантів, який був реалізований саме в 2022 році під час повномасштабного вже вторгнення.
Нещодавно ми відзначали сумну подію ще одного злочину, злочину тоталітарного режиму, це 80-ті роковини депортації кримсько-татарського народу. Багато хто з них висловлює зараз думку, що надія після 22-го року, після повномасштабного вторгнення стала більш яскравішою. І сподівання їх базуються на тому, що і ми всі, і світ зрозумів, що Друга армія світу – це, скажімо так, міф, що її можна і треба бити, а відтак можна повернути і рідну землю. Чи можете ви погодитися з такою думкою?
Я впевнений в цьому. Тому що до 22-го року, ну я пригадую, наприклад, той самий 2020-2021, коли підіймалося питання щодо повернення Криму в склад України, тоді було багато прогнозів, і найоптимістичніший прогноз був 2030 рік. Тобто це може бути в 2030-му. Найпесимістичніший – це буде десятки років. Тобто кремли, які застали момент окупації Криму в 2014 році, вони, саме те покоління могло б не дожити до того моменту, коли дипломатичними шляхами міг би бути звільнений Крим. А військовий варіант, він розглядався тільки в кулуарах і взагалі про нього непопулярно було говорити в принципі. Зараз про військовий варіант звільнення Криму говорять постійно. Він актуальний. І саме Росія зробила його актуальним. Вона надала нам можливості, інструментарії, право, повне законне право використовувати силу для звільнення півострова. І це значно прискорює процес саме звільнення. Питання в іншому, а як буде відбуватися процес звільнення інших територій? Тому що звільнення Криму без звільнення лівобережної Херсонщини та Запорізької області неможливо. І окрім всього іншого, є інший момент. А якщо б Крим був звільнений в дипломатичному форматі, Тобто було б досягнуто якоїсь угоди з Росією, що формально Крим, так, ми вам його повертаємо, ми там на якихось умовах. Але ці дипломатичні шляхи, вони 100% були б максимально толерантними до тих, хто не є мешканцями Криму і приїхав туди з 2014 року, привласнив собі чиїсь квартири, будинки, нерухомість. Отже, якби повернувся к нам Крим в такому вигляді, у нас були б проблеми саме з понаєхавшими, які б звідти нікуди не поїхали, з поверненням права власності реальним власникам тієї чи іншої нерухомості і багато інших юридичних проблем. А якщо ми будемо повертати його силовим методом, ми маємо повне законне право все це понаєхавши звідти видворяти на своїх умовах.
Зрозуміло, що, на жаль, одніми дронами і іншими здобутками власної України ми цього не зможемо досягти. Наскільки далеко можуть піти наші партнери? Тому що кожного дня ми читаємо новини, і вже ми не бачимо навіть там єдності, жорсткості позиції не бити нашою зброєю по території саме Російської Федерації.
Я думаю, що перспектива досить реальна. Чому? Тому що раніше про це так відкрито не говорили. Особливо, якщо ми говоримо про якісь міжнародні заходи, типу формату «Рамштайн». Дійсно не є єдиної думки, думка змінюється, на неї тиснуть дипломатія наша, на неї тиснуть внутрішні політичні баталії. І реально отримати це зелене світло. Я вірю в це, що це відбудеться саме в цьому році.
А як, на вашу думку, на це реагують у Москві?
Реагують так, як завжди, усіх в ядерний пепел. Тобто починають розповідати про свої червоні лінії. В минулому сторіччі з'явився дуже цікавий такий дипломатичний мем «Останнє китайське попередження». Цей мем стосувався ситуації між Китаєм та Тайванем, і Китай постійно Тайваню погрожував, говорячи, що це останнє наше попередження. Таких попереджень було більш ніж 1600. В сучасному світі з'являється новий дипломатичний мем. Остання російська червона лінія. От ми намалювали червону лінію, все, це червона лінія, не можна бити по Криму, це територія Російської Федерації, ми вас всіх в ядерний пепел, в труху сотрем. Ну, що там у нас з Кримом взагалі, з російськими об'єктами? Третій рік вже щось там вибухає.
Є відомий вислів, що війна і саме війна є продовження політики. Отже, наскільки все ж таки збройний шлях деокупації Кримського півострову і, відповідно, контролю над суверенними акваторіями може стати вагомим аргументом для досягнення військово-політичної перемоги в цій війні для України?
Безумовно, він є основним. Тільки силою можна змусити Росію йти на поступки, чи навіть вона може не визнавати там капітуляцію, не йти на якісь поступки, але просто тікати. Тільки силою можна її змусити це робити. І це стосується не тільки тимчасово окупованого півострова Крим, це стосується всієї території України. Ніяких мирних перемовин на умовах Росії чи в умовах, коли Росія намагається якось довести, що в неї є потенціал для ведення бойових дій, і вона може воювати в довгострокову. Ні. Перш за все, перемовини можливі тоді, коли саме ми будемо тиснути на Росію так, що вона змушена буде постійно тікати, відступати, залишати одну локацію за іншою і так далі, і таке інше. І змусити на своїх умовах її залишити територію України. А це можливо тільки силовим методом, іншого ніякого нема. Дипломатія буде в самому кінці, наприкінці цього процесу. Первічно це силовий.
Тож побажаємо нашим захисникам і бойових успіхів, і хай їх береже Боже, і віра українського народу в перемогу. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, і ми намагалися розібратися в тому, коли ж все ж таки можлива реальна деокупація Крима і перемога України. А ми впевнені в тому, що все буде Україна.